Hi guys! Сьогоднішній ранок ми вже зустрічаємо в місті Siem reap в Камбоджі. Вчора ввечері приїхали і маємо тут два тижні, тому нікуди не поспішаємо. Хочу показати трошки наше житло, воно дуже прикольне. Це був найкращий варіант, який вообще я знайшла на Airbnb. І сьогодні а, подивимося трошки на місто. Плануємо орендувати байк. Це якраз основна штука, заради якої ми приїхали, це Ангкор-Ват. Така в нас спальня. Дуже світла, гарна. Світла. Дуже світла. А, тут є ванна, також душ. І ось така прикольна вітальня, кухня. Мені здається, тут все є, будемо готувати. А, такий великий робочий стіл, що дуже важливо для нас. Багато полочок. І основне цей гамак. Кайф. Ти задоволений?
Так.
Давай покажемо вид з вікна.
Радий, що є.
Дуже прикольний комплекс. Ось. Тому сьогодні будемо знайомитися з цим містом. Ми нікуди не гонимося. Будемо дивитися і зараз підемо на сніданок. Тому залишайтеся з нами, друзі. Хочу ще показати наш такий сад на даху. Можу сказати, що ми заїхали <laughs> в якийсь люкс. Можна так сказати. Я прям дуже задоволена. І дуже цікаво подивитися на саме місто. Таке, яке воно є. Дахи дуже гарні. У-у. Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Дуже файно. Також пройдемося в іншу сторону. Ось там знаходиться басейн. Ось тут знаходиться тренажерний зал. І я так розумію, що ми тут можемо бути одні, в принципі, тому що якось ми тут людей не бачили особливо. Тому класно, у нас є свій, умовно, свій цей тренажерний зал, залишилось тільки до нього дійти. Цього вечора підемо, да?
Так.
Ану, потримайте.
Тримаю.
Так, скільки у нас тут?
Давай. Оп.
Оп, і так чуть-чуть оп.
Оп.
А потім отак.
Оп, дар. Давай.
Дуже прикольно.
Але якщо я не набрати воду, вона буде виглядати прозорою.
Наш чисто, да? Ну, добре.
Ну, бо зніми окуляри, вона ж виглядає окей.
Так, так. Гарний басейн. Можна розпрямити,
Мені це подобається.
як його, Зонтики, відпочивати тут. О, це прикольно, да, можна тут полежати, типу, в воді. <laughs> Кайф. Отакий от Siem Reap.
Ну, згори він виглядає прям дуже прикольно, бо ці такі домівки різнобарвні, вони красиві.
Да.
Але з землі трошки пустовато.
Зараз подивимось.
Ну да, ходімо.
Все, ходімо. Ми зайшли в заклад, який називається Кіото, це матча-бар. Зараз покажу вам, як тут. Дуже гарно. I will not film you, only <laughs> this. Thank you. Засмучала трохи дівчаток. <laughs> Перше відео я знімала в slow-mo. Ну так. Якийсь мед, солодкий присмак. Завітали на сніданок в Source Cafe. <laughs> Дуже прикольно, потім покажу ціни е, тут і в доларах, і в реалах можна сплачувати. Ось такий маємо chicken сендвіч на сніданок і carrot juice. І трошечки антидепресантів. Смачного. Виглядає, можливо, так собі, але зараз будемо перевіряти на смак.
Ну, соус такий.
Я забула, як Source Cafe. My God. Гуляємо по центральним вулицям Siem Reap. Зараз трошки покажу. Дуже приємні вулиці з деревами, тому що на основній вулиці такого не було. Hello.
Мені не пиши. Типа пешеходная дорога.
Дуже гарна вулиця.
Вот просто охуенно. О, блядь, домик. Ну да, так,
<laughs> Can I film you?
Yeah, can, can.
Can?
You want to try around city?
Thank you. Very nice to meet you. It is, it is uh, luxurious.
Oh, that's uh, I try.
Yeah?
I, I have my boss. Uh, I try for him. I just a driver.
Ah, you're a personal driver.
О.
Wow.
Cool.
Uh, there's there there's another owner, so I work for them.
Зараз вийдемо до річки. Вау!
А, привет.
Як ти хотів. Дерева всюди.
Большие дерева.
Просто look at this. В центрі міста ця річка. І дуже гарні дерева. Класно тут погуляти.
Я люблю А точку
Такий tiger. Look at this. А хто це?
Я не знаю.
Хтось дуже гарний. Хм. Ось така вулиця. Вау! Що за дерева? Дуже гарні. Вау. Це дуже, напевно, древнє дерево.
Ну, воно старе.
Диви. А можеш зняти, я його обніму?
Давай.
Щоб просто порівняти. Ось дивись.
Яка Настюшка маленька <laughs> біля нього. Тук-тук мчить. А це Royal Garden, а не палац.
Давай в Royal Garden сходимо, це ще краще. Ми знаходимося в Королівському саду. Клас.
Статуї які.
Давай дивитися.
Вау! Зараз подивимось. Що тут у нас?
Квітки лежать.
Так, так. Ну, це, напевно,
О. Що це?
це, напевно, королі.
І вони всі лучники. А, ні. Я думаю, що це їх королівська варта, бо вони всі зброярі.
А,
Типу, сто два арчера, це теж арчер. То вон зі списом стоїть. Блін, треба буде почитати про них. Мені здається, що...
так. Дуже гарно. І ось тут, тут квітки лежать.
Да, вона справжня. Я думаю, що якась тканина. Я не хочу храм.
О. Давай навколо нього трошки прогуляємо.
Давай.
Пішли в храм.
Давай.
Hello. Така кільцева дорога. Типу, статуя мами з дитинкою, як вона її годує.
Це ми гуляємо по центру, тут досить так тихо, як от деревня вайб, навіть дерева побілені. Як... <laughs>
Я тільки зараз помітив.
Як там казати привіт?
Hello.
Hello! Як казати?
Що? Ходімо.
Як привіт казати?
Ти я що пам'ятаю?
Hello. Hello.
Hello. Tuesday.
Subscribe.
Hello.
Give me five. Опа, thanks.
Bye bye.
<laughs>
Які вон в човнах.
Ага. Клас. Ага. Okay. Come here. Come here. No. <laughs> Ладно, пішли.
Hello.
Hi. Do you speak English, guys? Hello. I'm from Siem Reap.
Siem Reap.
Yeah?
Campuchia.
Ah, you're from Cambodia.
Okay, Cambodia, Siem Reap.
Okay. Yeah, very good. I like your city.
Africa.
We're from Ukraine. Do, do you know Ukraine?
Cambodia. Prang, no.
No?
Cam Cambodia.
Cambodia, yeah.
Yeah.
You're from Cambodia.
Cambodia, yeah.
What is your name?
What your name?
Yeah, name.
Yeah, yeah, your name.
Your name.
Okay.
<laughs>
Your name.
What is your name?
What your name? What your name? Uh, Cambodia.
Cambodia?
Cambodia.
Country.
Cambodia. Uh, Ukraine.
Ukraine. Yeah.
Cambodia. Kreng. Kreng. No.
You Cambodia. Yeah. Very good.
Very good.
<laughs> Go?
Kreng. Bye bye.
<laughs> Я запитую, де ваша мама? Вони кажуть, спить.
Ага, запитуєш таке.
А я кажу, тепер я ваша мама.
Що, підеш всередину?
О.
Пішли в храм. Давай тут зайдемо. Тут якісь сюжети, вот таке такого плану. Вот такого характеру сюжети. Я в шоці. Дуже гарно. Ба! Між двох домівок опинилося. Блін, як прикольно.
Ну, це клас.
Ми знайшли якісь такі вузькі вулички. Можливо, то і є та паб-стріт. Ел Джі Бі Ті К'ю. Така а, підтримка. Клас. А що тут знаходиться? О, тут є масаж. Окей.